Я інколи навіть і не сплю, думаю про тих хлопців, які там сидять, там є і мої знайомі багато. Тому я хоч чимось можу підтримати їх і вас, взагалі український народ. Я пишу свої вірші, не знаю, звідки в мене, мабуть, від Бога, ну стараюсь, як можу. Отож, перший вірш буде про Небесну Сотню, яка загинула за нашу свободу. Сини великої країни, сини великого народу, сини великої родини загинуть за ідею, правду і свободу. Душа не знатиме покою, доколи тиранія править над народом, допоки злодії у царському покою жирують з усмішкою злою, п'ють кров з громади без жалю. Готовий, щоб змінити це, полягти я у бою. І цей сотні бравих кожен скаже чоловіків, і так і буде, всі вони поляжуть за своїх братів. Та їх хоробрий дух ніколи не загине, він буде жити у серцях синів. Заплаче гірко Україна, сльозами горя по лицю. Про жертву цю знатиме уся батьківщина і знатимуть у кожному краю. Небесна сотня з гордістю у небо лине і спокій віднайде в раю.